Як моя заздрісна сусідка відкрила очі на мого чоловіка – просто диво. А я ще й цю святу жінку обходила стороною. А тепер взагалі треба торт принести і разом почаювати. Я знала, що наша родина з Віктором викликає у багатьох оском. Квартира велика наша, машина гарна, двоє дітей вчаться в інституті, ми часто вдвох їздимо відпочивати. Не життя, а мрія. Я сама так думала. Та що там думала, я була щиро в тому переконана. Все себе хвалила за те, яка я мудра дружина, що й чоловік біля мене доглянутий і ситий, діти здорові і розумні, а все я зі своєю енергією, з бажанням, аби все було добре. Встати щодня в 5-й годині, приготувати смачний сніданок, приготувати одяг і самій піти на відповідальну роботу, бо я не аби хто, а головний бухгалтер в консалтинговій фірмі. Той день почався дуже вдало, найкращий день в житті, я б сказала. Викликає мене директор. Віро Семенівно, ви у нас вже 15 років і за цей час пройшли випробування всім, чим тільки можна в нашій професії. Дослужилися до головного бухгалтера і все у вас працює, мов годинник. Справа в тому, що я їду в інше місто, а вас хочу залишити замість себе. Що скажете? Я подумала, що зараз застрибаю як п'ятирічна дівчинка, а не 50-річна. Нарешті мене оцінили. Звичайно, що я давно знала, що виконую всю роботу на фірмі краще, ніж наш директор, але добре, що ні з ким не ділилася такими думками, бо той би точно мене замість себе не взяв на посаду. Я згодна, кивнула я. От і добре. Після відпустки приступити до виконання моїх обов'язків. Я справді мала йти з наступного дня у відпустку. Хотіла зробити чоловікові сюрприз і запропонувати кудись разом поїхати на вихідні. І ось я така вся щаслива йду додому, а попереду бачу сусідку. От вона така людина, що ви відчуваєте, що щось по душі холодне пролізло. Ой, а що це ти, Вірочко, так рано? Чи не сталося що? Я скривила жалісливе лице і кивнула. Хай думає, що хоче, лиш не псує мені такий день. Я готую вечерю і вже собі уявляю, як це подати чоловікові, що я тепер не просто його жінка, а керівниця. В яку ж це форму закрутити і з яким підтекстом? Заходить чоловік і так з порогу мені. А що це ти мені не кажеш, що тебе з роботи звільнили? Я це маю чути від сусідки? Я хотіла розсміятися і про все розповісти, але щось в тоні чоловіка мене насторожило.
А що тут розказувати, кажу я йому, ти давно казав, аби я лишала те керівництво і краще тобі сорочки прасувала та голубці варила, як кума Василина. Казав, але ж то було жартома, почав чоловік. Ти подивися, в яку ціну зараз бензин, та й дітям треба допомогти, тому завтра ж починаєш шукати нову роботу. Але я не хочу, сказала я, я хочу нарешті побути вдома і відпочити від постійних звітів, може, не так голова турбуватиме. Але чоловік натяку не зрозумів і почав бурчати, що він мене не планує тягнути на своїх плечах. І тут я задумалася. Справа в тому, що я все оплачувала своєю карткою, і я не знаю, скільки заробляє чоловік. Таке враження, що він витрачає лише на свій одяг і на машину. За навчання дітей, комунальні, їжу плачу я. Я вирішила грати далі і на наступний день нікуди не пішла. Далі й тиждень сиділа дома, а чоловіка просила купити то продукти, то побутову хімію, то просила в нього гроші на жіночі дрібнички. І я бачила, з яким виглядом чоловік це робить, як він мені кожною своєю гривнею впоминає, як він вичитує мене, мов якусь нашкодившу кішку, як я одразу з поважної жінки перетворююся в його словах на казна-що, де ділася повага та увага. Я просто прозріла. З ким я всі ці роки жила? Як же я прозріла за ці 2 тижні? Коли ж він почав мене вчити мити посуд, щоб менше витрачати миючого засобу і води, я не витримала. Нас швидко розлучили, і я тепер живу щасливо і маю все і навіть більше. Дякую сусідці, не надякуюся. Чи казати їй, як вона мені допомогла? Підпишись, підтримай українськомовний контент.